У Шосткинському центрі естетичного виховання «Юність» не просто навчають танцювати чи малювати, тут гартують характер. Волонтерський рух «Добрі справи маленьких патріотів» став невід'ємною частиною життя закладу. Нещодавно їхні зусилля отримали визнання на обласному рівні в проєкті «Діти розбудовують громаду», де волонтери Шостки посіли призове місце. Проте для учасників головне не грамоти.
Якщо говорити про нагороду, то найвища нагорода – це слова вдячності від наших захисників, які ми отримуємо в повідомленнях за ті посилочки, які ми їм відправляємо. Отримали третє місце в обласному етапі за свою роботу. Це такий собі, знаєте, невеличкий звіт про те, що роблять діти, батьки, педагоги. Ми всі об'єднуємось, і вже от протягом декількох років у нас діє оцей волонтерський рух.
Робота в центрі кипить щодня. Щоб закупити матеріали, вихованці збирають макулатуру та пластик, які потім здають на вторсировину. Тільки за минулий рік масштаби виготовленого вражають.
Запитів дуже багато. Це паракордові браслети, за допомогою яких можна витягти пораненого з полю бою медикам. Це шеврони з закодованими іменами, якимись надписами на замовлення хлопців. Це, звичайно, окопні свічки, це розпалювачі, це набори з ліками, маленькими там енергетичними батончиками, які ми самі виготовляємо, і багато чого іншого. Ну, це постійний запит на якісь речі. А за 25-й рік, здається, 3000 квадратних метрів маскувальних сіток ми наплели. Це зимові, вони ж там різної пори року, це зимові, весняні, літні, осінні сітки. Ну, окопних свічок навіть не можу вам порахувати, скільки. Їх дуже багато, це сотні.
Для багатьох вихованців це не просто хобі, а особиста справа, адже у багатьох на фронті батьки, мами, брати чи сестри. Педагоги переконані, патріотизм виховується не словами, а вчинками. Кожен малюнок, вкладений у посилку, бійці бережуть як оберіг.
Був випадок, ми передали хлопцям комбінезони маскувальні, це було зимою, і потім пройшов певний проміжок часу, і з нами зв'язався командир і сказав, що завдяки вам ви врятували життя хлопцям, бо був обстріл, і завдяки маскувальним комбінезонам вони змогли замаскуватися і таким чином зберегли життя. Це ми розказували дітям. Ну, ви знаєте, це варто уваги, тому що зараз ми всі на такому піку чуть-чуть починаємо, ну, плакати, тому що, ну, все виходить на емоції. І це ж роблять і діти. І хтось із дітей говорить, так це ж там мій тато, там моя мама.
Зупинятись в центрі естетичного виховання не збираються. На 2026 рік уже є нові плани. Тепер діти не лише допомагатимуть фронту, а й втілюватимуть свої таланти як соціальні лідери. У закладі створюють журналістський осередок, де підлітки будуть знімати ролики про дотримання правил безпеки в умовах війни. Адже впевнені, коли дитина говорить до дитини, це переконує найкраще.